Артемій Єгоров – актор театру та кіно, зірка українських фільмів та серіалів «Розтин покаже два», «Карпатський рейнджер», «Сусідка». Розкаже, чи можна стати актором без акторської освіти і кому треба заплатити, щоб отримати головну роль.
Я був на сусідці і прям вау. Блін, це постійно!
Чи правда, що потрібно комусь заплатити або переспати з продюсером, щоб отримати головну роль у кіно?
Постійно я про це чую. У людей, які не мають відношення до професії, вони постійно так думають. І є люди, які знають і про мене, вони впевнені стопудово, що я пробився через там постіль. Але це правда, тому що в чотири роки я проснувся і подумав, що я хочу бути актором.
Чому режисер наказує акторам, як грати у стрічці, якщо сам не має акторської освіти?
Тому що це як тренер в боксі, зі сторони завжди видно краще. Саме що стосується бокса і акторської професії. І плюс гарний режисер все ж таки є актор.
Чи можна стати актором без акторської освіти?
Будь ласка. Але, слухайте, справа в тому, що у нас люди розуміють, що освіта – це обов'язково у тебе є корочка, я закінчив Карпенко-Карого, я актор. Освіта – це те, що в тебе вкладає майстер, це те, що ти читаєш книжки, ходиш на майстер-класи, це постійний процес. Він у мене продовжується вже дванадцять років і буде продовжуватися.
Чим актор кіно відрізняється від актора театру?
А, всім. По силам голосу, тобто, да, в Англії у акторів театру вже є мікрофони, які підводяться, і вони можуть казати так тихо. А у нас все ж таки потрібно трошки давати, щоб двадцять п'ятий ряд тебе чув.
Чи соромно актору роздягатися на камеру перед усією командою?
Ну, я думаю, що ні, тому що актор – це доволі, доволі розкута професія. Це перше. По-друге, все залежить від твоєї форми. Мені не соромно.
Навіщо актору змінюватися, наприклад, худнути для ролі, якщо є грим, і можна намалювати прес або зафотошопити гладкий живіт?
Мені здається, що це вже такі амбіції акторів, тому що зараз я у нас такого мало бачу, але в Голлівуді вже в основному роблять грим. Тому що всі ці ігри, плюс сорок, мінус тридцять – це, ну, така нездорова тема.
Чи правда, що всі актори мріють про Оскар?
Я думаю, що вже ні, але я раніше мріяв, так, це була якась така, ну, Була така фраза, що поганий то той солдат, який не хоче стати генералом. І я там трошки переформулював, що поганий той актор, який не хоче грати в Голлівуді.
Який гонорар може отримати актор за головну роль у фільмі?
Я знаю, що ви це спитаєте. Дивіться, до війни це десь було від п'ятисот гривень до тридцяти тисяч. А після війни все впало не в два рази, а навіть в три.
Що найбільше дратує актора в інших акторах, його колегах?
Коли е, актори кажуть тобі, як грати, я кажу так, стопе, для цього є режисер, і я впораюсь сам.
Чи ходять актори на свої ж прем'єри в кінотеатри?
Ну, ходять, я вважаю, що це дуже крутий піар. Я був на сусідці от там нещодавно відносно, і прям вау.
Чи правда, що актор сідає на дієту і одразу біжить до спортзалу перед важливим кастингом?
Ну ні. Ну серйозно, ну хто не займається спортом, він не буде заради цього йти там в зал. Тобто я собі форму зробив, тому що я цього хотів, я цього прагнув. І так сталося, що мені дали там роль, певну, для якої якраз це потрібно було.
Чи правда, що актори часто крутять службові романи?
Ну, ті, хто один, то так, це постійна історія. Я це бачу всюди. Так що це нормальний, нормальний етап.
Чи правда, що акторам доводиться зніматися влітку у шубі, а взимку у купальних плавках?
Блін, це постійно! Кожного разу проект, якщо ти там входиш вже в холодний період, тобі ще треба дозніматись а, там в шортах. Якщо, блін, літо, то обов'язково в шубах. Так, це правда.
Шалені фанатки переслідують акторів біля під'їзду?
Ні, у нас це, ну, якось ні. Це більш така там тема Америки десь туди.
Чи шлють фанатки оголені фото в інстаграмі?
Мені слали декілька разів, і я думав, що таким займаються тільки чоловіки, які жінкам шлють. А <laughs> виявляється, і навпаки буває теж.
Чи правда, що образ сексі-мачо найбільш затребуваний серед акторів?
Ні, ні. У нас люблять більше все ж таки таких простих, справжніх чоловіків в кадрі. Мачо, він так асоціюється трошки. Ну, це якесь не наше.
Чи правда, що коли потрібно заплакати у кадрі, актору дають з'їсти цибулю?
Ні, є, по-перше, такі речі, як там штучна сльоза. Тобі там мажуть і ти плачеш. Але це, ну, дуже рідко буває. Я знаю, що майже кожен другий актор вміє плакати і так.
Ваша порада всім, хто мріє стати актором, тобто акторам-початківцям.
Чому люди хочуть стати акторами? Вони бачать якийсь там певний е, примір І вони на нього орієнтуються. Але ніхто ж не знає шлях цієї людини. Шлях того, що я там ночував на вокзалах, їздив там на кастинги, і мені казали, у тебе вищої акторської освіти немає? Ну, сорян, ні. Тобто були сім років доволі таких складних. Якщо ви до цього готові, я впевнений, що кожен може досягти успіху в цій професії.
Вам подобається ваша професія?
Дуже подобається. Я мріяв про це з дитинства, я йду по цьому шляху. І коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, і я довго не був в професії, я, я нічим не хотів займатися. От мене нещодавно затвердили на новий проєкт, і я прям, ну, я зустрів цю, цю новину зі сльозами на очах, тому що нарешті я займаюся тим, що я люблю.